Парк історичної реконструкції Оствиця перетворюється на зимове царство, де дитячі мрії стають реальністю. Саме тут працюватиме резиденція Поліського Святого Миколая. Протягом місяця маленькі відвідувачі матимуть можливість поринути в атмосферу свята, розповісти Миколаєві про свої найпотаємніші мрії та отримати солодкі подарунки.
Ну, ідея полягає в тому, що минулого року це, що ми до цього прийшли, що має бути саме Поліський Святий Миколай, що він не має відтворювати образ того самого Діда Мороза чи Санта-Клауса, щоб це було щось там чи не часів СССР і не часів там або не якогось західного зразку, щоб це було саме наше, щоб він передавав нашу культуру.
У межах унікальної програми для малечі організовано чимало цікавих заходів. Перш за все, це можливість побачити, як жили наші пращури, взяти участь у традиційних хатніх іграх та відчути дух давнього Полісся, а також виконати колядки й щедрівки з однолітками. У живому колі учасники отримають теплі привітання та побажання.
Мені здається, що діткам цікаво, і вони долучаються до нашої такої ігри. Ми тут їм розказуємо і про традиції, і ігри граємо, і співаємо, вчимо їх співати. Так що, мені здається, для дітей це корисно.
Найголовніше – це загадати велике бажання, яке обіцяє принести щастя та любов. Уляна вже побувала в резиденції і ділиться своїми враженнями про Святого Миколая та розповідає, чого саме побажала.
Я прийшла на Оствицю і я хотіла, щоб ми тут побавились і поспівали. Дуже класний. Він веселий, сміливий і дуже гарно співає.
Також у гостинній хаті на дітей чекають частування від Святого Миколая, пиріжки з печі та цілющий чай з поліських трав. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.